Перед німецькою окупацією Харкова наприкінці тисяча дев'ятсот сорок першого року Харківський авіазавод перевели до Пермі, і вже в січні сорок другого року він випускав по два літаки Су два на день. Усього за тисяча дев'ятсот сороковий, сорок перший і сорок другий роки було випущено вісімсот дев'яносто три Су два. двадцять восьмого серпня після звільнення Харкова Державний комітет оборони ухвалив постанову про відновлення Харківського авіазаводу. Вже через місяць його працівники взялися до ремонту літаків. Потім почали здійснювати вузлове складання винищувачів Як сім і Як дев'ять. У січні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року прийшла телеграма за підписом Йосипа Сталіна. Верховний головнокомандувач наказав вже наступного дня позапланово передати тридцять один винищувач Як дев'ять і тридцять Як дев'ять Т французьким льотчикам полку «Нормандія Неман». Ніхто навіть не заікнувся про те, що цей наказ нереальний. Більше того, за добу всі шістдесят літаків були готові до вильоту. Після війни більшість виробничих приміщень заводу лежала в руїнах. Державні замовлення на ремонт і складання літаків не надходили. Постало питання про ліквідацію ХАЗу як авіабудівного підприємства. Та в лютому тисяча дев'ятсот сорок сьомого року надійшло замовлення на виробництво літака Як вісімнадцять, а у вересні він уже здійнявся у повітря. Ще за якийсь час тут почали збирати славетні міги. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році конструкторське бюро Туполева запустило до серії реактивний бомбардувальник Ту шістнадцять. На його базі було вирішено створити пасажирський реактивний лайнер Ту сто чотири. Головним заводом з виробництва Ту сто чотири став Харківський авіаційний. У червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року харків'яни завершили будівництво спробного Ту сто чотири. Після того, як були випущені ще два Ту сто чотири, їх вирішили показати світу під час візиту Хрущова до Англії. Зарубіжна преса перебувала в захопленні. Російський літак перевершує все. Росіяни здійснили стрибок до ери реактивної транспортної авіації. Після прильоту радянської делегації до Нью-Йорка на сесію Генеральної асамблеї ООН американський льотчик Ренджер вимовив: Ту сто чотири не можна порівняти з жодним літаком у світі. Це все одно, що пересісти з коня на автомобіль. Ту сто двадцять чотири – літак на п'ятдесят місць для польотів на внутрішніх лініях. Випускати його довірили знову ж ХАЗу, як і наступний Ту сто тридцять чотири. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році заводу доручили виробництво безпілотного розвідувального апарату Ту сто сорок один. З переходом до військового виробництва на заводі всі роботи поза цехами почали виконувати з урахуванням графіку проходження над Харковом американських космічних супутників-шпигунів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році на заводі в американському місті Кент побудували першу дослідну крилату ракету Boeing A Джі Ем вісімдесят шість Ем. Її планували використовувати для озброєння стратегічних бомбардувальників Боїнг Б п'ятдесят два. В ес ер ес ер розробка крилатих ракет проходила майже без відставання від США. Запуск у виробництво крилатої ракети довірили Харківському авіаційному заводу. Першу Х п'ятдесят п'ять завод надав замовнику в грудні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. В грудні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Міністерство авіаційної промисловості ес ер ес ер ухвалює рішення про початок робіт з підготовки до серійного виробництва літаків Ан сімдесят два і Ан сімдесят чотири. Перший Ан сімдесят два піднявся в небо в грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, а в березні вісімдесят шостого Ан сімдесят чотири. Тоді одинадцять лижників-спортсменів здійснили перехід від полярної станції П П двадцять шість до станції П П двадцять сім через полюс неприступності. Перехід виявився складним, люди обморозилися. Полярна авіація виявилася безсилою, її літаки не могли зняти людей з крижини довжиною шістсот метрів. Полетів Ан сімдесят чотири. Льотчикам вистачило триста метрів пробігу для посадки. Жодний інший літак у світі такого зробити не міг. Навіть у роки економічної стагнації харківські авіабудівельники випустили і продали десятки літаків Ан сімдесят чотири. Харків'яни основні зусилля спрямували на світовий ринок. Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року поважна делегація на чолі з генеральним директором Малицею наважилася на марш-бросок. На заводському Ан сімдесят чотири Т К вони здійснили переліт за маршрутом Тегеран, Делі, В'єтьян, Тайпей, Бангкок, Москва, Харків відстанню понад тридцять п'ять тисяч кілометрів. Результат – низка підписаних договорів. Потім участь у міжнародних виставках у Сантьяго, Берліні, Парижі, Москві, Києві, Дубаї. Літак набув широкої популярності і став успішніше знаходити шлях до споживача. двадцять третє грудня – чорний день в історії української і російської авіаційної промисловості. Саме цього дня дві тисячі другого року в тридцяти кілометрах від міста Ісфахан зазнав катастрофи Ан сто сорок з шістьма членами екіпажу і тридцятьма вісьмома співробітниками авіаційних підприємств і організацій двох країн. Загинули унікальні спеціалісти, талановиті керівники, еліта авіаційної промисловості. дві тисячі третій рік. п'ятнадцятого-двадцять другого червня на міжнародній виставці в паризькому аеропорту Ле-Бурже Харківське державне авіаційне виробниче підприємство показало два літаки Ан сімдесят чотири Т К двісті і Ан сто сорок. Серед почесних гостей, які відвідали нашу експозицію, президент Франції Жак Ширак. За підсумками конкурсів, котрі були проведені на авіасалоні провідними виданнями, в номінації «Повітряний флот» ХДАВП увійшло до трійки фіналістів і отримало почесний диплом.